Шановна пані прем'єр-міністр, шановні колеги, члени делегації, я щиро вдячний вам усім за цей візит до України, до українського парламенту. Дозвольте скористатися нагодою і подякувати вам і Латвії, і латвійському народу за а, вашу постійну підтримку України. Дозвольте мені подякувати і вам, і дорогій моїй колезі, спікерці Дайзі, за те, що цього року міжпарламентський саміт Кримської платформи, який буде продовженням логічним цього саміту, буде проводитись у Латвії в прекрасному місті Рига. Я окремо от хочу подякувати і вам особисто, і президенту, і парламенту, і усім латвійцям за всю ту допомогу фінансову, військову, гуманітарну і просто людську, яку надаєте ви для українців. Тому що, мабуть, в цей дуже складний для України час справді ми бачимо, хто є наші друзі. Це ті, хто, жертвуючи своїм, відриваючи від себе, дуже щиро переживає оцю біль, про яку ми з вами говорили, коли проходили біля виставки, яка є в парламенті, коли українські жінки, тримаючи на руках українських дітей, стоять в руїнах і справді розуміють, що вони, вони гідні кращого. І я от хочу подякувати за те, що завдяки таким друзям, як ви, у нас, українців, є шанс перемогти у цій війні. Я хочу висловити слова щирої вдячності президенту Латвії Едгарсу Рінкевичсу за те, що він взяв участь у першому інавгураційному саміті Формули миру президента України Володимира Зеленського.
I understand you're speaking about the Ukrainian women.
Painful, painful times for Ukraine. I want to thank you personally. I would like to thank